Вітаю, друзі! чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року лідери ЄС ухвалили справді історичне рішення про початок перемовин України про вступ до Європейського, Європейського Союзу, е, України і Молдови. Звісно, що Зеленський та його шапіто скористаються цим як інформаційним приводом для того, щоб на всю Україну кілька днів трубити, які вони видатні <clears throat> політики та переговірники, і який це дипломатичний успіх команди Зеленського та його шапіто. Але давайте розбиратися про те, що нас насправді чекає, тому що українці схильні до емоційного ставлення до реальності. Прийняття якогось рішення вони сприймають як вже перемогу, до якої насправді потрібно йти ще дуже-дуже <clears throat> довго. Перед цим я хотів би сказати, що особисто я виступаю проти вступу України в ЄС, однак за вступ у НАТО. Поясню коротко чому. Я вважаю, що Україна, яка тривалий час перебувала у складі Совєтського Союзу, не має далі стрибати у новий політичний союз, яким є Європейський Союз. Тому що нам потрібно, як самостійній державі, впродовж тривалого часу вибудувати сильні державні інституції, сильне громадянське суспільство, створити якісне законодавство, ефективний управлінський апарат. І лише після цього, я думаю, на це потрібно кілька десятків років, після цього приймати рішення про вступ до тих чи інших е, колективних державних утворень, тому що Європейський Союз я сприймаю як модерний ес ес ер, і ми бачимо, що це досить неповоротка колективна структура, яка вимагає спільних рішень з кожного з важливих питань, е, спільних позицій. Узгодження цих позицій займає дуже багато часу, там дуже різні країни, дуже різні держави, а до того ж Україна зі всіма своїми сусідами має, якщо не розбіжності, як, наприклад, з Польщею чи з Румунією, то фактично має дуже суттєві суперечки, як, наприклад, зі Словаччиною та Угорщиною. І, відповідно, нам було б більш ефективно вибудовувати з європейськими країнами свої відносини на двосторонніх умовах, як я вважаю. Однак країна рухається в цьому напрямку, це теж непогано, але ми повинні розуміти, що стан настане після того, коли ухвалено рішення чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Насправді, починається дуже-дуже тривалий час, і я не вірю, що влада Зеленського та його шапіто здатна пройти цей тривалий шлях. Я хочу відзначити, що, наприклад, Турецька Республіка, яка також є кандидатом на вступ до Європейського Союзу, проводить ці перемовини вже кілька десятків років. А з дві тисячі шістнадцятого року ці перемовини взагалі призупинено. Отже, в своїх відосиках Зеленський та його Шапіто забули повідомити українцям про той довгий шлях, яким нам належить ще пройти. Цей шлях складається з чотирьох етапів. Які ці етапи? Перше. Рішення про початок перемовин. Воно прийняте чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тобто перший етап є. Хоча формально <clears throat> Україна не виконала всіх семи умов, які передбачалися для початку перемовин. Зокрема, вона не прийняла закон про лобійську діяльність. Незважаючи на це, Європейська комісія ухвалила, лідери ЄС ухвалили рішення про початок перемовин. Це добре. Це для України добре. Далі, другий етап. Визначення переговорних рамок, щоб Україна впроваджувала закони і стандарти ЄС у свою адміністративну практику. Ці переговорні рамки будуть визначатися вже з вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, однак це однозначно займе певний тривалий проміжок часу. Більше того, після цього ці переговорні рамки повинні бути затверджені всіма країнами Європейського Союзу. Уявіть собі, скільки зусиль вимагалося від лідерів Європейського Союзу для того, щоб переконати Угорщину не перешкоджати рішенню, тому що Угорщина не підтримала цього рішення. Орбан просто вийшов під час голосування, коли лідери ЄС голосували за рішення про початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу. І уявіть собі знову, після другого етапу, коли будуть визначені переговорні рамки, Угорщина теж повинна бути, буде схвалити ці переговорні рамки. І я впевнений, що вони будуть нам перешкоджати у цьому. Отже, скільки займе часу другий етап і чи буде ухвалено рішення в подальшому одностайно, невідомо. З огляду на управлінські якості Зеленського та його Шапіто, я дуже сумніваюся, що ми зможемо швидко пройти е, ці, цей етап. Далі є третій етап. Це висновок Європейської комісії про готовність України до вступу. І цей висновок Європейської комісії теж повинні схвалити всі країни Європейського Союзу. Я знову тут згадую про те, що що далі Україна буде просуватися в своїх перемовинах, то більше суперечностей буде виникати між Україною та деякими країнами Європейського Союзу. Я вже не беру Угорщину, я переконаний, що будуть ці суперечності і з Польщею, і з Словаччиною, і з Румунією, тому що після вступу України в Європейський Союз ми складатимемо дуже, складатимемо дуже серйозну економічну і політичну конкуренцію країнам Східної Європи і Балтійським країнам. Можливо, і з ними навіть виникнуть певні суперечності. З огляду на, ще раз підкреслю, якість нашого управлінського апарату, яка є досить низькою, на якість наших переговірників, які проводять відосіко політику і політику шантажу, я не вірю в те, що ми здатні ефективно на користь національних інтересів України і швидко пройти другий і третій етап. І, нарешті, четвертий етап – підписання договору про приєднання України до Європейського Союзу, яка, який договір, після підписання договору, він повинен бути ратифікований всіма країнами Європейського Союзу. Зокрема, в деяких країнах для цього проводиться референдум. Уявіть собі, який шлях нас чекає. Я переконаний, що це десятки років. І ті безпідставні е, очікування, до яких е, нас спонукає в своїх емоційних відосиках Зеленський, вони нічого не мають спільного із політичною, геополітичною та історичною реальністю. Ще раз згадаю тут вам про Туреччину, яка впродовж тривалого часу веде перемовини і досі не стала членом Європейського Союзу. Так, Туреччина мусульманська країна, можливо, в цьому є певна перешкода в інших державних практиках, але в будь-якому випадку Європейський Союз же ж прийняв тоді рішення про початок перемовин з Туреччиною. Але ці перемовини, які тривають кілька десятків років, досі не завершилися, і більше того, зараз призупинені. А з іншого боку, потрібно чітко розуміти, що Зеленський та його шапіто за будь-яких обставин будуть шахраювати по відношенню до Європейської комісії. Як вони це роблять із законопроектом, містобудівним законопроектом номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який ухвалено Верховною Радою України і який впродовж року не підписується президентом Зеленським. І Європейська комісія визнала його проблемним. Цей законопроект повинен регулювати правовідносини, пов'язані із відбудовою України. Європейська комісія визнала його <clears throat> ризикованим з точки зору корупційних складових. Він є ризикованим з точки зору збереження культурної спадщини України. І думаєте, Зеленський рік його не підписує. І думаєте, для того, щоб досягнути цілі, своєї цілі, що роблять зелені слуги? Вони вдосконалюють законопроект? Ні.
Вони вирішили цей законопроект повністю відкалькувати в постанову Кабміну і провести його через Кабмін. Ось у такий всупереч Конституції України, всупереч регламенту Кабінету міністрів України, вони пробували дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року проводити цей законопроект через Кабінет міністрів, і лише розголос зупинив цей, е, чесно кажучи, е, крок, який становить загрозу для національної безпеки України. Тому ось у такий спосіб і буде діяти Зеленський та його шапіто, і тому на кожному з етапів нас чекатимуть дуже серйозні і серйозні складні перемовини. Ось, зокрема, е- Угорщина, яка вийшла під час голосування за вступ, початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу, <clears throat> вона заблокувала п'ятдесят мільярдів євро допомоги Україні. Тому на кожному кроці нас чекають дуже великі труднощі, і я не впевнений про те, що в нас є кадри, які здатні виробити стратегію прагматичну, ділову, послідовну, за допомогою якої ми б рухалися до своєї мети. Незважаючи на це, нам потрібно пам'ятати про те, що зараз у нас тривають військові дії, вірити в Збройні Сили України та в наших союзників, які прикладають справді величезні зусилля для допомоги України, допомагати самим Збройним силам України, хто як може, незважаючи на те, що сам Зеленський не дав жодної гривні на допомогу Збройним силам України, ні його представники слуг, більшість із яких взагалі не займається допомогою Збройним силам України. Але нам своє робить. Ми тут живемо в цій країні, немає іншої країни, де українці можуть бути українцями, тому ми повинні триматися за свою країну і захищати її кожен на своєму місці, як можемо. Слава Україні!